І хочу зараз зробити запіканочку із неї. Розділю на суцвіття і поставлю, нехай прокипить хвилин сім. Все, рівно пів кіла. Так, все, розділила і кидаю у воду. Вода вже кипить. Вода підсолена. Так, чотири грибочка, двісті двадцять грам. Почищу і підсмажу. Так, грибочки порізала. Кидаю поки що на суху сковорідку. Хай сок википить, тоді додам олійки. Ой, так. Перемолола я фаршик, додала цибульку. Фаршик у мене курячий, із курячого філе. Додам перчик, часничок сушений і сіль. Це такий фарш буде. Так. Грибочки підтушились, додаю трішки олії. І фарш.
Так, капустку я проварила і злила. Зараз винесу на холод, нехай прохолоне. Відкрила кришку, нехай випарується сік. І так, фарш готовий, капуста готова. Натерла я сиру п'ятдесят грамів. Тепер роблю заливку. Два яйця, трішки солі, три ложки. Можна ще ложку. Чотири ложки сметани. І ще одне яйце додам. Бо бачу, що мало. Так, ще й перчик. Сир. Так. І зелень у мене заморожена. Так, все готове. Інгредієнти всі готові. Трішки змажу олією. Викладу шар капусти. Тепер фарш. Отак буду брати, щоб не брати сок. Так, сік залишився, бачите? Інакше не можна. Я для себе. Так що, так що так. Так, тепер викладаю цю капусту, що залишилась.
Заливаю заливкою. Духовка в мене вже включена. І ставлю в духовку. Так, пройшло тридцять п'ять хвилин. Запіканочка готова. Прохолоне і будемо куштувати. Так, запіканочка прохолола. Зараз будемо куштувати. Ось така красота і смакота. Ось така вийшла запіканочка. Не пристала вона до дна. Зараз спробуємо. Красота і смакота. Так, ну що, спробуємо запіканочку. Давайте. Ну, я думаю, що вона смачна. Таку запіканку можна і на сніданок, і на обід, і на вечерю. Ви самі бачили, з чого вона. Тут вуглеводів немає, як таких. Не борошна ніякого, нічого. Так, пробую. На смак, дівчата, дуже добра. Дивіться, яка красота і смакота. Готуйте, і буде вам щастя!